Тьоть Валь, тільки не бийте. Ми просто хімічили. А Олег з третього етажа прямо на пісок приземлився. Він уже ходить. Ну повзає точно. Ми прийшли на хімію. Зі своїм пакетиком хіміка. Уксус десять літрів, тридцять пачок соди, сто літрів кока-коли і пів'ящика карбіду. Село як узнало, що ми йдемо на хімію. Батюшка в церкві зразу провів службу за мир у школі. Не помогло. Баба Клава уборщиця сказала: о, буде фаєр-шоу. Я додому. Участковий позвонив батюшки, плаче, каже, лупаніть мене кадилом, щоб я на больничний пішов. Фізик атеїст, як побачив нас з цими пакетами, хреститься начав так, аж крейда з карманів повипадала. А вчителька хімії нова, молода. Бо прошла вона ще от нашого прошлогоднього експеримента могла одійти на той світ. От ця вчителька каже: діти, сьогодні без дослідів. Як же вона помилялась. Тьома случайно знайшов бочку на двісті літрів. Ми бистренько все туди залили, закрутили. Олег і каже: давайте я сяду на бочку, щоб воно так бистро не бурліло. Та де там? Секунда. І Олег уже летить на цій бочці через увесь клас. На повороті вилітає у вікно. Трошки вікно ще осталось. Бочка летить в потолок, пробиває, попадає в клас інформатики. І тільки шандарах! Ні комп'ютерів, ні бочки, ні інформатики. В общем, тють Валь, ми вже заказали нові комп'ютери через додаток Моє U A. Там якраз за замовлення на суму від тисячі гривень можна отримати двісті бонусів. Не так дорого воно в принципі і виходить. Зато в класі інформатики всі комп'ютери оновили. Бонуси діють протягом тридцяти днів для нових клієнтів. Ми щас вікна бігом вставимо нові, я Олега вам принесу. Все хорошо. Синяки украшають мужчин, коли ви нас поб'єте.